Або головуючого, мабуть, поставити питання, що от є дві сторони, про що ми говорили ізначально.
Ні, я не ведучий, я навпаки.
Ми боролися за індивідуальне будівництво, що мало бути в межі міста.
А вам підсунули садівництво.
А ну, маємо на сьогоднішній день те, що маємо, що це садівництво призначення, так?
Саша, вибачте, неправильно сказали.
Вибачай, помилився.
Садівництво, так? На сьогоднішній день.
Ну, запропонував.
Добре, нехай хлопці, поставимо питання, нехай ви вирішуєте.
Не запропонували.
Я вважаю, що тут мають вирішувати вони. Чесно. Чи вони готові чекати два, бо вони мають першочергове право на ті земельні ділянки, і вони мають вирішувати, чи вони готові чекати, поки буде генплан міста, але це довга процедура, ми це з вами добре розуміємо. Це рік, це, можливо, два, ну, десь приблизно.
Можливо, 5.
Ну, можливо, так.
А можливо, навіть і
Можливо, і більше.
Ми не знаємо. А можливо,
ніколи, і до цього треба
Тому люди
і взагалі
і
лежала
ніколи, і ніколи, так.
ніколи, так. А
стояком, і ніхто
Так.
рядом хтось утвориться
нічого рішати не
Дозвольте, я
нове
буде. І
завершу.
місто,
не будуть
Дозвольте. 2
яке
ніякі землі.
секундочки.
Оце запам'ятайте.
під Городню.
Дозвольте, я завершу.
Під Городню розшириться місто до Львівської.
2 секунди. Дивіться, 2 секунди, якщо дозволите. І одна медаль, да?
Підгородня теж межа міста.
Чи готові ви чекати?
Ми сказали, де межа міста.
Друга медаль ми маємо на сьогоднішній день. Під садівництво можете отримувати земельні ділянки вже сьогодні, правильно я розумію?
Ну, вже сьогодні є, але завтра, післязавтра можна отримати без проблем.
Ну, писати заяви, я маю на увазі, і не чекати. Так, за те, за що ми боролися більше року, всі на той час мовчали, висиджували з державних служб і чекали, не зрозуміло хто.
І ніхто нічого не підказав.
Ми зробили добре, хлопці, ми зробили, дякувати Богу, для самих себе. На сьогоднішній день ми маємо те, що маємо.
Ну, для своїх колег, скажімо так.
Від того, ну, звичайно, тому то, що ми головою впремося в стіну, ми вирішимо це питання?
Для своїх колег-солдатів.
Не вирішимо. Тому, будь ласка, до вас запитання. Давайте це нехай йде на дискусію в кожну громадську організацію. Зустрінемось через тиждень, проводимо всі збори.
Так, Зінович.
Я це чесно, я просто, ну, в мене така пропозиція, ви маєте право на свою думку.
Алло, адміністрація, три рази засідання. Ну, зайди сюди.
Я вважаю, щоб зараз ми не товклись до 12 ночі ні о чому, і ще розійдемося теж ні о
Ні, ну.
Тут думка 20, але ви
чому. А ви?
Мгм. А ти де є?
опитайте всі заяви, які вже є зареєстровані.
Вот.
Скільки там?
Виносимо на публічне
400?
Ну, я щось поспілкуюся з
Ну,
обговорення. Нехай
адміністрацією, а де Тарасенко
Ну, опитайте, там
приходять люди і дають свою
ну, люди постійно
буде 200
відповідь.
йдуть, ну, розумієте?
думок.
Ну а який вихід, хлопці?
Ну.
Дивіться, Ружена.
Запропонуйте свій механізм.
А от ти хоч.
Я